Друзі, вітаю усіх з першим днем весни. Ось така краса в нас сьогодні. 1 березня. І я вас запрошую зробити перші посадки. Будемо сіяти горох, моркву і цибульку в наші парнички. Гороха будемо сіяти 4 рядочки, от на таку грядку. Вибрали отакі сорти. Вперше ми будемо їх саджати. Два от таких ранніх, середні і пізні сорти. Подивимось. Так, переходимо до моркви. Моркву будемо в парничок садити. Отакі два сорти. Ця рання, ми її ще не пробували. А ця пізня. Того року ми її спробували, дуже вона була вкусна і дуже був гарний врожай. А зараз хочу показати, як буде відкриватися ця тепличка. Беру знизу і тягну. І все. І ось так воно держиться. Ну, держиться. До речі, вітер нічого їм не поробив. Були вітри 3 дні, стоять парнички. Ну що, до роботи. Це такий ми придумали інструмент собі, щоб були рядки на однаковій відстані. У нас по 25 сантиметрів. Прикрутили отакі, тато нам зробив, від чого? Від плуга, по-моєму. І все. І буде все рівненько. Так, і в ці грядки будемо садити от таку цибулю. Це нова якась Candy F1.
Отака червона Red Baron і отакий Gladstone біла. Ну, як на мене, біла простояла всю зиму здесь на дачі, і нічого з нею не відбулось. Червона трохи поросла, але вона дуже смачна у салат влітку. Так, цей клаптик частково заповнений. І далі будемо переходити до ранньої картопельки. А тут у нас вже радує. Дивіться, рісик який. Так, позагрібаємо тут землю і будемо садити. І от під картоплю ми зробили дві отакі гряди. Це знов експеримент. Ми також дивимося других блогерів огородних. І от подсмотрели трохи компосту. І отак розкладаємо по одній. Зазвичай ми садимо під лопату, по дві штуки в лунку. Цей раз все по-новому. Але ж зазвичай ми посадимо на тій ділянці. І, звісно ж, протягнули капельну ленту до краника.
Там потім натягнеться.
Зараз зробимо. Вмикаємо зворотній відлік і чекаємо. 1 березня, мої сподівання 1 травня їсти молоду картопельку. І на сніданок, і на обід, і на вечерю. Получилося 8 метрів ця тепличка. З заводу вона йшла під пленку. Ми ще зверху накрили старим агроволокном. Ну і все. Чекаємо результат. Все вам покажу. А тепер по плану полуничка. Наступного разу будемо їй займатися. Чекайте нові відео. Підписуйтесь, вподобайки ставте, якщо сподобалось. Теплої вам весни, хороших врожаїв і, звичайно, скорішої перемоги нашої країни.